Так, всім привіт! Сьогодні на одному з полів, де в нас була одна біда, а зараз з'явилася ще інша. Хтось казав, повезло, хтось, може, і по-іншому говорив з цим соняшником, але, коротше, не повезло. Мало того, що на нього напала гусінь, так ще й проявився вовчок. І проявився він буквально 2 тижні тому, коли у нас закінчилися дощі, потім почалися інші, трошки дало тепло, і зустріли ми його. Прям як вірші вже. Щас покажу. Ось він. Мій нелюбимий паразит. Ну, а це 498 соняшник. Так, щас спробую, ой, господи, зайти на той самий участочок, де я знімала перше відео. О, він трошки підріс вище мене вже. І подивимося, що там є. Прошлий раз, на прошлому відео я показувала рядки, не було ні одного паганка. Ну, я, звісно, не виривала, як мені кажуть, треба було вирвати, подивитися, та ну, серйозно, це мені треба було копати до вечора. О, Боже, я вже його бачу. Зараз покажу вам. Ну, да, є. Не на кожній рослинці, але є. Так, зараз цей рядочок покажу. Так, воно один. Тут нема. Там воно вдалі один. Так, тут наче нема. Ну, в общем, я знала, що він шестирасовий. Багато де пишуть в каталогах, на сайтах люди пишуть, що він семирасовий. По факту, не один раз було доведено, що сьому расу він не тримає. Ну, от і у мене так вийшло. Я могла всього цього не показувати, замовчати, сказати, що все круто, все чітко, вовчка немає. Ну, не в моїх правилах це робити. Що є, те є, я показую. Ну, це не вилизане демополе яке ще тому подібне. Ось. Ну, що маємо, те маємо. Я знала, що він шестирасовий. Ну, по факту. Хоча ж кажу, книжка пише 7 разів. Але цікавий факт, що на цьому полі був, я вже розказувала, Таурус. І він був перед обробкою євролайтінга, ну, десь приблизно така сама кількість вовчку була. Хоча Таурус п'ятирасовий. І я так рахую, що один з великих плюсів, що він ось-ось тільки почав вилазити цей вовчок. Тут понятно, що свій Негативний внесок в розвиток соняшника він зробив. Ось, але набагато гірше, якби він проявився, коли соняшнику там було 6, 8, 10 листочків. Ось, тоді да. А так, ну, я зараз покажу загальну картину. В принципі, непоганий. Ось. Я думала, <laughs> проскочимо. Ну, не вийшло. Нічого страшного, будемо знати, це досвід, запишемо, занотуємо і вам наголошую, що даний соняшник не тримає сьому расу вовчка. Як би того не хотіли хтось там. Не тримає. Поверну. Соняшник непоганий, до речі. При тому, що ось ми дійшли висновку, що його трошки загустили, ну не на цій ділянці, а там є в нас ділянка, трішки він загущений. О, ось тіньочок зробимо. О, що його у нас, ну і опять же, це того, що трошки дощів було, він так піднявся, гарненько розрісся, все класно. Якби було так, як, наприклад, в тому году чи поза тому году, то така густота 3,5-4 на метр, ну, цілком достатньо. Ну, в даній ситуації, ну, хто знав, що буде дощове літо. Таке у нас. Плюс, звісно, великий є в цьому, але і <laughs> мінус по гербіцидам, як вони спрацювали. Хто по два рази бризкав, ми не бризкали два рази. Один раз грізний експерт, один раз от злакових був сокіл і все. Тобто, ну, видно, що да, є там амброзія, є лобода, але я ж кажу, це не одне з взірцевих полів, тому така картина, яка є. Ех. Ось, що у нас є. Я дякую вам за увагу, показала, що маємо. Ось, слова підтримки приймаю в коментарі. До побачення.